Серед 35 дитячих команд визначатимуть нового володаря Кубка майбутніх чемпіонів. Змагатимуться вони на трьох футбольних полях. Цього року боротиметься за трофеї старша вікова група дитячих садочків.
Максимальна кількість команд – 35 команд виявили бажання. Навіть такі команди, як дитячі садочки, старша вікова група, ну тут є там і учні шкіл у них, така от НВК 1, НВК 37, виявили бажання. Значить, це говорить про те, що цей турнір дуже популярний серед молодших школярів.
Яка вікова група приймає дітей?
Ну, п'ятий клас і молодші.
Серед юних учасників змагань цьогоріч дуже багато дівчаток. Кажуть, обирають футбол через динамічність цього виду спорту.
Я якби люблю грати в футбол, бо це навіть не знаю, як це сказати. Це дуже енергійно. 3 роки займаюся футболом. Хлопці, ну, мене не б'ють по ногам. І, ну, я люблю футбол.
Організатори кубку в такий спосіб прагнуть показати школярам альтернативу комп'ютерним іграм і привернути учнівську молодь до занять спортом. Окрім поліпшення фізичної форми, на переможців турніру чекають ще й цінні подарунки. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.